Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Revenge of the Colon. Ми продовжуємо. В нас сьогодні п'ятниця і, відповідно, новий пацієнт. І я так розумію, що це вже буде, типу, останнє. Ну, тому що на початку, типу, здається, гри писалося, казало, що, що типу, у нас тиждень робочий, ці всі діла. Чому мене постійно в останній час не влаштовує, як мікрофон знаходиться? Блокування якесь у нас є. Мої кишечники відчуваються дуже дивно і незручно. Ти чоловік чи жінка? Схоже за все, чоловік. І незручно, наче у мене щось застрягло всередині. Зараз ми тобі шланг у сраку всунемо і все дізнаємось. І проблема стала гіршою протягом останнього тижня. Сподіваюся, що це не пухлина чи щось подібне. Геморой? Я почувався дуже добре до минулого тижня. Пухлини ростуть набагато довше, так само як поліпи та подібні проблеми. Я менш схильний вважати, що у вас щось росте всередині. Ми не дізнаємось, поки не подивимось, але це може бути пов'язане з їжею. Ви достатньо добре пережовуєте свою їжу? Так, звичайно. Майже весь тиждень я її переваж... А, я їв переважно суп. Так суп також жувати потрібно. Там м'яско є, квасолька, напевно. Є в супі квасолька? <laughs> Е, картопелька. Коротше, все одно, там, не знаю, капусточка якась. Все одно потрібно пережовувати, навіть суп. І арахіс. А ти арахіс як вудка, напевно, глотав, ні? Я працюю в цирку з слонами, і у мене є доступ до багать... до багато арахісу. Так ти арахісу наперся, в тебе закупорка арахісовою пробкою, все зрозуміло. Ви їсте надзвичайно багато арахісу? Лише кілька шматків або два на день, я постійно їм. Так один чи два шматки, чи постійно їси, ти визначся якось. Ці ваші каління незвичайні... Які... Що значить каління? Ну це знов-таки, мені, ну немає, мені <laughs> здається, в українській мові такого слова каління. А, тому з- мені здається, це просто якийсь перекладач, якусь, ну, типу, Google Translator просто херню якусь переклав і все. Мої каління зовсім нормальні, наскільки я можу судити.
Хоча вони були менші розміром минулого тижня, що мене турбує. Моя їжа не змінювалася. Дуже дивно насправді. Я думаю, що я змащу свої інструменти і стрибну прямо в... <laughs> Тут три крапочки потрібно було поставити. В дупу! Будьте лагідні. Мій анус не предназначений для такого, тільки для арахісу, для хобота слона. <laughs> Завжди. <laughs> І така посмішка цього такого злісного якогось чувака. Ну що, поїхали? Е, поїхали. Проникуємо в дупу цього циркового артиста. Слонів він. Ми слона зараз, серйозно, розробники, тільки не кажіть мені, що ми зараз знайдемо там слона. Ну це взагалі не це. <laughs> Так, де мої це? Та поїхали вже, алло. А, сканер. А, ну, типу, не потрібно такі великі речі. Ну це не природньо, це, типу, неадекватно <laughs> буде взагалі. Щось маленьке, не знаю, якісь кульки, не знаю, ленточки, якісь карти, можливо. Ну, щось таке, ну, типу, циркове. Але ж, ну, не цей. Так, це я не пам'ятаю. Ага, це лазером, здається, можна. Ні, це розрізати потрібно. Слона не потрібно пихати, будь ласка, я не хочу. <laughs> Ну, типу, це буде тупо дуже, ну... Слон. Серйозно. Лайка там якась, оці циркові собачки, ну серйозно, типу, собаку з'їв. Так, це конф... А, це арахіс. Це арахіс, давай його проскануємо, щоб він у нас був просканований. Да, проскануй, я кажу. Тюяу. Е, неперетравлений арахіс, здається безпечним, але краще його вимити. Він його, дебіл, в кожурі їв! <laughs> Його лускати потрібно. Ах, лось. Ну, я не хочу образити е, циркових е, оцих е, працівників, але в церкві працюють якісь клоуни, <laughs> чесно. Типу арахіс повністю їсти, не знімаючи шкарлупу, ну це не лускаючи. Ну це ж дебілізм повний. Напевно, було б е, простіше... Було б логічно, якби до нас на прийом потрапив клоун з цирка, а не просто якийсь там, типу, дресирувальник, не знаю. Ну, наївся він арахісу і що. От клоун було б цікаво, тому що що? Тому що клоун до рота може пхати все, що завгодно, не знаю. Ботинки свої міг би запхати, наприклад. Міг би запхати, не знаю, <laughs> слона. Слона б він міг би, напевно, також запхати. Ну це ж клоун, це ж просто капець якийсь трендець. Так, це арахіс. Чекай, а то якийсь інший був арахіс?
Він якось по-іншому виглядав. Блін, потрібно буде просканувати на всяк випадок ще раз. Можливо, то не перетравлений. Можливо, то був, типу, полусканий арахіс. Так, сюди. Змить тебе нафіг. Пливи. Звідси. Так, і ти пливи. Ось о, оцей потрібно відсканувати. Тому що це, здається, арахіс, який е, він все-таки додумався зняти шкарлупу. І знов <laughs> кукуруза. Не перета... Та в смислі, воно виглядає однаково. Добре, вимиваємо тоді. І це, і це зернятко. Кукурудзяне. Ну, нажре... нажерся він арахісу так. <laughs> Прилічно, скажімо. Так, і оцей вимить. Так, а тут заштопать. Це щось новеньке. Чи що це? Ні, це... Чекай, він, <laughs> він все-таки з'їв якусь живу істоту, блін. Це, це какашка. Це ж какашка, яка ота була в минулому чи позаминулому, типу, від цих. Фекалії. Але не від людини. Ну, добре, хоч не від людини. Так, давай ми оце розріжемо. Заштопаємо. І відразу промиємо. Він просто, ну я ж кажу, як утка, качка, крячка ковтав цей арахіс просто, ну дятел, довбодятел. Так, це можна лазером. Ага. Це заштопать. Це змить. І ти вимивайся, блін, щоб я не змінював вже. Окей, дякую. Тут все. Блін, не змилося. Давайте, випливайте звідси нафіг. Так, і тут заштопаємо. Ну, перший поворот, типу, нормально, да, типу, <laughs> нічого такого дивного нема. Ну, типу, непочищений арахіс, ну. Чи можна після того всього, що ми бачили, врахувати це дивним? Що? <laughs> Серйозно? Блять!
<laughs> Серйозно, тут в тебе двері шатра. <laughs> Так, це просканувати потрібно по-любому. Поза зоною. Я боюся ближче підходити. <laughs> Типу двері в шлунку, це капець якийсь. Двері. І що, і вся інформація? А, ну, не знаю. Нічого. Нічого. Щепки летять, ні? Ну, мені здається, вони не ріжуться. Так а як? Воно не видаляється. Змить просто. Може, саму дверь потрібно цей? Я хрін його знаю. Коротше. <laughs> Це перехід в локацію. Так у циркачів, у клоунів чи у дресувальників шлунок влаштований. Двері, переход між шлунковими цими моментами. Добре, щось буде зараз новеньке, так? Знову арахіс. А, щось торчить незнайоме. Зуб? Чи що це? Зуб тварини вбудований у кишку. Як це потрапило сюди? Видалити його і виведіть. Окей, добре, зрозуміло. Так, це в нас було. Давай, коротше, я вимию відразу це. Да не так. Арахіс. Вимивайся, вимивайся. А, пінцетом. Ага. <laughs> Пінцетом. Там ще два зуби. Він тигра з'їв, здається, ні? Загоюйся. Окей. Чому такий промінь короткий? Ну, прямо незручно взагалі. Так, ти пішов, ти пішов. Назад. Лікуємо. Ой, яка монотонна робота. Хто хотів іти оце, колоноскопістом працювати, от е, відразу розумійте, що на вас чекає, розумієте? Будете тут різні фігні знаходити і витаскувати. Дивні речі.
Так, і оце. І оце повидьоргувати. Та видірни. І за один раз все змить. Загоїть. І змить. Достане? Арахіс, ну. Коротше, пофіг. Ти ж... А, тебе видалять потрібно, от падлюка. Назад. Окей. Добре. І промивочка. Блін, яка ж незручна оця фігня підніматися, крутитися оце. Все, перехід в третю локацію. Алло, алло, не треба. Тут, тут, коротше, музика циркова, я так розумію, грає. Я, коротше, буду розмовляти, я не знаю. Іди нахер! Це що за нахер зараз був? Бляха, у мене аж око заклинуло. Іди сюди! Ти куди втік, падло? Я тебе не просканував. Він мене боїться. А, він вкуси. Я тебе зрозумів, ти будеш падлюка куса. Ага, кусаті, щоб я оце займався лікуванням. Ах ти ж гнида, тебе потрібно бензопилою нап... Ні, спочатку потрібно його розцей. А, засканувати. Лікуйся. Так, це змить. Та я ж тільки що залі... за цей залікував тебе, альо. Ди. Чи укуси не... Ці укуси не, не виправляються? Ні, виправляються, все норм. Чуєш, падло, йди сюди. Я тебе сканувати буду. Бляха, оце я пересрався трошки. Коротше, я так зрозумів, то у нього музика грала. Коли починається музика, потрібно підготовувати сканер. Так, окей, добре. Так, сюди. Сюди. А де цей зуб дівся? Він туди впав? Як це так? Щось я ніхера не зрозумів.
Якось туди полетів. Чому так сталося? Незрозуміло. Так, є. Назад. Музика, музика. Тихо. Те-ре-те-те. Повзе, повзе, повзе. <laughs> Я надіюсь, на ці звуки не прилетить ця апешка. Так, коротше, оцей потрібно висмикнути. Чи він повзе, чи не повзе. Так. Висмикнув. Заживив. А, взяв, змив. Щоб зайвого не було. Так, і поставив сканер. А ну йди сюди, падлюка. Він же мене не з'їсть, правильно? Іди сюди. <laughs> Страшку, блядь. Тихо, поч поч почекай, чувак, дай я оцей видалю, не, не цей, не, не біжи сюди. Так. Змивочка. Змивайся, змивайся, тут зараз не до тебе. А ну йди сюди. Та-та-та-та-та-та-та. Та, та куди то? Ну йди сюди! То, а, це він, <laughs> це він кусає свої зуби, залишає. Все. Зрозумів. Сикло ти галіма, йди сюди. Бляха-муха. Взяв, позалишав тут свої зуби. Так, і змивочка. Оп. Ох і циркачі! <laughs> Клоун. Хотіли клоуна, ось вам клоун. Дай сканер. Він, коротше, тікає, бачиш. Можливо, перший раз потрібно було його сканувати, але я пересрав. О. Тере-те-тере-те. Так, третя локація. Третя локація. Давай, давай. Я зіскану. Блін, ну зараз третьої локації не буде його. Він здимів куди. Ні, диви. Тут знаходить. Він за мною? <laughs> Ні, за мною нічого не. Все, сидить і гризе. Чуєш, іди сюди, голова. Досить гризе. Подивись на мене. О, отак, залишаємо, скануємо. Здається, це клоун. <laughs> Клоун. Може, цю на прев'юшку взяти?
Да, да я якось тебе. Це капець якийсь. Як тебе на прев'юшку нормально взяти? Можливо, так, якось. Здається, це клоун. Окей. А... А ну не речи. <laughs> Боляче, падло! Коротше, його вб... З нього глисти повипадали. Оцього я ніяк не очікував. <laughs> Так, давайте вимивайтесь. Боляче, йому боляче, він стоне від болю. А що ти очікував? Ти думаєш мене налякати? Ага, хер тобі. Плаче, пла... бідолашний плаче. Вимивайтесь глистої, гли... глистяки. Людині жити заважаєш, блін. Плакає, бідняшка. Тихо, тихо, тихо. Не речи. Ану, ану, ану. <laughs> Аж очі закотив, а, боляче, вали звідси. Може йому нос потрібен чи око? Що тобі, чи зуби? Що тобі пилять потрібно? Щось я не розумію. Щось воно довго пиляється. Ти далеко не уповзай, я тебе знов знайду і цей. Попиляю трохи. Можливо, його лазером, ну типу я ж не знаю, що потрібно. Типу, можна тренуватися, але як, як довго я буду тренуватися? З кожним предметом. Я просто не впевнений, що, типу, вимивання допоможе. Вимивання допомагає. Іди звідси, бляха! Де й та застряла, падла. Змиє чи не змиє? Не змиває. О. Змивається. Знов він плаче. Та не плач ти, чуєш? Ну я не навмисно, просто у мене робота така, вирізати всіх, хто у шлунку. Немає стосунку. <laughs> Віршами заговорив. Маленькими. О, в тебе... Тихо. Тихо, тихо. Очі, коротше, йому потрібно е, довбашить. Іди сюди. Не речи. Ну ми знаємо, що ти... Тихо, тихо, око, око, око. Око. Є око. <laughs> Заскавчала і втекла. Собака дика, клоуняска. Кло, клоуняшна. Кло... Клоуняшна собака, короче. Та змивайтесь, ви задовбали.
Тут ще ікло торчить. Давай я його видалю, а потім буду вимивати. Так. І отак. І тепер вимиваємо. Мені не подобається, що тут на звуки може прилетіти е, цей. АПшка, типу. За мною там ніхто не женеться, ні? Це було б капець як стрьомно. З двох очей вже сльози льються кроваві. Криваві сльози клоуна. Отак я і назову, напевно, це відео, якщо не забуду. Криваві. Та ти мене не бачиш, чучело ти галіма, зараз носа тобі відріжу. Ну, в мене логіка така. Що, все? Був клоун, нема клоуна. Не розкидуйся тут своїми лічинками. Ну, це сам, <laughs> самий дивний пацієнт. Змивайтеся давайте, бо я вже в кінці рівня. Та змивайся ти, чучело застряло, воно там зубами тримається. Давайте, геть пішли. Все, змили. Всіх змили. Отакий, типу, коротенький. Да я не думаю, що коротенький день сьогодні, типу. Хоча після пережитого на місці лікаря варто взяти короткий день і піти відпочивати. Це капець. Обісратися ж можна побачити клоуна у дупі. Тріумфальний кінець важкого тижня. Всі ваші пацієнти повністю одужали. Медична наукова спільнота була в захваті від всіх даних і зразків, які ви їм надали. Але ви відчували, що досягли піку своєї професії і вирішили піти у відпустку. Відставку? Чому? Візьми відпустку. <laughs> Може, може це ще не пік, може, не знаю, там в наступних шлунках будуть якісь водолази, там, космонавти, це ж цікаво. Час від часу ви читаєте гостьові лекції на всіх важливих медичних школах і конференціях по всьому світу. Життя спокійне, і ви віддаєте свій час родині та хобі. Ви живете решту свого життя в щасті. Кінець. Хе, досягнення, щаслива пенсія. <laughs> Отак, за, за тиждень, за п'ять днів робочих ми досягли пенсії. А, гра цікава, але трохи місцями нудна. Все, що я можу сказати. Е, нудна в тому сенсі, що багато монотонної роботи. Типу, можна було якось це урізноманітнити. Типу, багато ікол цих зубів видирати, лічинок е, два десятки на одному квадратному сантиметрі. Типу, ну, забагато, типу, багато просто монотонної роботи і повільно. Е, розробникам варто, мені здається, все-таки доробити цю гру. Я зрозумію, що, ну, типу, нема сенсу, там не хочеться лазити, кодувати. Але було б краще доробити от кнопочку вниз і вгору, щоб була. Типу Ctrl і, наприклад, пробіл, щоб вниз і вгору регулювалось. І пришвидшення, хоч якесь мінімальне, але це вже було б приємніше трошки. Ось. На цьому тоді все. Далі будемо проходити інші ігри, якщо в мене буде, звісно, якесь натхнення, якесь бажання і е, стан. Не знаю, чому в мене на цю... Але голова почала тріщати. Не знаю, чому в мене на цю гру чотири дні підряд було <laughs> нормальний стан. Ну, от чомусь був. Побачимо, що буде далі, і, відповідно, будемо проходити всі ті ігри, які ще не пройшли. Всім дякую за перегляд. Посилання на плейлист залишиться під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.